Автобіографію, тобто де ви народилися, де ви, в якому році, як, де ви вчилися, як ви починали пасічникувати.
Ага, добре, добре. Так, Ярослав.
Так, і прізвище?
Прізвище навіть Воробчук.
Так.
Воробчук Ярослав.
Так.
Народився в Ясеню.
Так.
Тут. Женився потім.
Так.
Це моя жінка там.
Так, так.
Ну, сам моя основна професія — вчитель музики в школі.
А, так.
А паралельно я захотів дуже бджоли.
Ага.
Ну і це в мене десь 1900-х років.
Так.
Але такі, як цього року врожай, ще я не мав ніколи.
А, меду мається на увазі?
Меду, да, меду є дуже багато, дуже.
Ага, так, так, так.
Ну, почав працювати, учитися сам, як кажуть, щось вчили люди, а щось я сам.
Так.
Ну і так вже дійшов до того, що я маю зараз 10, 11 вуликів.
Ага.
11 бджолосімей.
Так, так.
Більше не треба, як кажуть, для цього. Я вам то не біда.
Так, так, то ви вже привикли, так.
Ну і почав я, як кажуть, бджолярувати.
Так, так, так. І ви сказали, що це десь в скільки років?
Це 1995 року, отак.
Ого, ого, так, так, так.
Але в мене спочатку було, так, вони були на отшибі, як кажуть.
Так, так.
Потім я захотів і побудував собі ось цю
Хатинку, так. Ага, Ага, ага.
пасіку. Ну, оце да.
Так.
В наслідство мені пішла хата стародавня, і там дуже було всякого вжитку. Ну, і для того, щоб не пропало це все, я зробив тут музей і пасіку.
Ага.
Прошу вас сюди.
Ага.
Оце тут побачите.
Ага, ага, ага.
Ну, там старі речі.
Так, так, так.
Всі посуда, в якій молоко тримали.
Ага, так.
Ну, всякі різні вжитки такі.
Так, так.
Трошки кусочок війни, як кажуть.
Ага, ага.
Ну, це в мене, я та не знаю, що з цього вийшло, ну, це так як акваріум.
А, щоб подивитися, так, так.
бджоли, щоб лежати тут.
Ага.
Бачите, лежанка у мене.
Так.
Я собі тут лягаю і дивлюся, що вони там роблять.
Ага, так, спостерігаєте.
Розумієте, Так, тут фотографії стародавнього Ясеня.
Ага.
Тут художника.
Ага.
У мене є ось це тут.
Ага.
Може, так, художника, можна відпочити тут.
Так.
Тут так, коли приїжджають діти, вони навіть сплять.
Так, дуже, дуже гарно, дуже, дуже таке відновлює.
Тут уже це від жіноче вбрання, від оці вишивки.
Так, так.
Різні там, Щось таке, ну.
так. Так, так.
Тут гуцульські речі.
Так, так, так. Сорочки, так?
Сорочки.
Так.
Ну, а тут різні, всякі, всякі, всякі
причинання. І ваші рідні також з Ясіня?
Так, все, все корінне у мене, все, я тут виріс тут я.
Так, так, так.
Тут. А зараз я на пенсії.
Так, так, так.
Вже 6 років як у пенсії.
Так.
Ну, і маю роботу.
Так, так, так.
Оці бджоли, так.
Так, так, так. І ви сказали, що ви у бджолярі вчилися і трошки
І трошки сам, ну, більшість на своїх руках, як
Ага, мається на увазі своїм досвідом, так.
своїм досвідом це
Ага, ага, ага.
Навчився, бо один так робить, другий так робить, знаєте, кожен по-своєму робить.
Так, так. І це форма, це хатинка, от тут має, це форма лежак.
Лежак, це є форма лежак, так.
Так, так, так.
Лежак. Там є у мене ще є два дадан, чи як то, що один зверху, двоповерхові.
Так, так, так.
Тут такі, о.
Ага. І коли ви починали, звідки ви брали бджоли для початку?
Бджоли дали мені спочатку один вулик. І так я потихеньку розвівся.
Розвівся.
Так, ага. Так, то вже понавчився. Та й.
Так. І ви інколи, ну, покупаєте матки у когось?
Нічого.
Нічого.
Все своє.
Своє.
Все своє, то.
Ага.
Все своє, що є, що вижиють, не вижиють, отак.
Ага.
Ну, але я, буває так, що вулик без матки, тоді беру щось там, черву одноденну, як то кажуть, кладуть.
Ага, ага.
І вони собі витягують.
Ага.
Вони, правда, у мене дуже кусючі, злючі.
Ага.
Може, за те, що я трошки неакуратно з ними працюю, розумієте?
Ага, ага, ага.
Якось не виходить. Там притиснеш, там притиснеш.
Ага, так.
Але зараз вони, дивлюся, спокійні.
Так, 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 так. І коли ви розмножили от пасіку, ви робили відводки, і вони просто вивели собі матки?
І відводки робив, але так я не допускаю до роїння, розумієте?
Не допускаєте.
Не допускаю. Але вони рояться, все одно не вслідиш.
Ага,
а як вже роїлися, я тоді маю десь вулик. Буває так, що цього року в мене всі вижили.
Окей.
Розумієте?
Всі рої.
Файно, я маю Румунське, з Румунії мені привезли таку рідину, як такий на папір.
мається на увазі відводки.
Я запалюю і обкурюю від кліща.
Так, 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 так.
І воно дуже, дуже помічне, як
Ага, так, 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 тому що кліщ це велика проблема.
Ну, кліщ заїдає.
Так, так.
На цей рік у багатьох людей дуже кліщ заїв.
Ага, мається на увазі, не зимували, так?
Не визимували.
Ага,
а в мене все файно, Богу дякувати.
Так, так, так.
Ну,
Це дуже добре. Так.
Така моя робота.
Так, і ви працюєте На мед здебільшого, чи інколи ви продавали пакети?
Для родини.
Ага.
Для родини, знайомим, то все в мене розходить.
Ага.
Але цього року вже трошки продаю.
Ага, ага, тому що урожай був Добрий.
Урожай. Урожай не буду казати, но
Ага, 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 ага.
урожай.
І задоволений, так? А, як правило, скільки разів в року ви качаєте мед?
2 роки так, що я брав весняний потрошечки, але всього один.
Так. Ага,
Один раз, і то так само 5 серпня.
Ого.
Так мене один дід навчив, що до 5 серпня, щоб ти не брав, щоб вони добре запечатали цей мід, і ти будеш мати.
Ага.
Та й отак я.
Ага, ага.
А тут трошки підгодовую, подивлюся, що щось лишаю, щось.
Тобто ви готуєте?
Так, збираю,
готуєте, так?
Збираю от, прополюс.
Ага.
Бачите, прополюс — це дуже цінне лікарство.
Так. Ви робите, як вони називаються?
Медовуху, горівку жену.
Ага, ви робите, так?
З меду, Да, вже заквасив.
Так. <laughs> А як вони називаються, настоянки?
Пилок. Пилок.
Ага, так.
Маю, але вони обломлюють крила собі дуже бджоли.
Ага.
Я краще куплю пилок.
Ага, так.
Хоча маю що збирати.
Так, так. І якісь маточне молочка ви...
Це сам, для себе.
сам, ага, Так, так.
То все, як щось я, як кажуть, тоді <laughs> поприходую.
Да, ага, так. Так.
Ну, то є ще то трутнєве молочко, є теж.
Так.
Але то щось мені надоїло, щось.
Ага, ага, так, так. Ви тільки коли є додаткова така...
Ну, меду їмо.
Так, так. І Ви, як ви мед от споживаєте?
дай Боже все.
Ви просто так, чи ви пекуєте?
Ні, з водою, з водою.
Ага, ага.
Чайну ложечку, так, і я з водою так поливаю.
Ага, так.
Так. Ну, я дивлюся, що непогано себе почуваєш добре.
Ага, так, так, так.
Мід допомагає дуже.
Ага.
Дуже.
Так, так.
І за цього стоїть тримати. Що він, так, він дуже Імунітет піднімає.
Щоб медовуха. О, мед.
А медовуху я це цього перший раз, цього року перший раз роблю медовуху.
Так, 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 так.
так, так. А багато меду. Друзям пороздавав там, бо не можна. Щось тот має, тот має.
Так, Так.
щось. Він мені щось, я йому щось.
А, тобто це на обмін, Не на продаж, більше, на обмін.
Бартер. Ні, ні, ну, але Цього року буду продавати.
Так, так.
але Мід може стояти, що я не переживаю. там, серед зими.
Да, так. Так, так, Так.
отак. Ну, отакі справи.
Так, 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 так.
Що ще вас цікавить?
Тобто ви намагаєтесь не допускати роїння, А як, тобто деякі пчолярі практикують, вони купують матки і міняють
Купують пакети, міняють краще.
Ага.
Ну, вони собі самі, я вам скажу, вони самі бджоли собі виводять, котра сильніша матка.
Самі, щоб вони коли
Та й.
Ага, ага.
Ну, цього року я мав лише три рої, так, що не допустив весь час.
Так, так.
Ну, Там магазини у мене є, От тут магазин називається, надставки.
Так. Так.
Настільки вони вже настільки наносили багато, що я мусив класти оці магазини, і ще треба буде зробити.
Так, так.
І це все повне було.
Так, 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 так.
Да.
Так. І в рік, як правило, скільки кілограм з одної сім'ї качаєте?
Я не знаю, бо то, знаєте, всі ці роки з кожного вулика, як то кажуть, крав потрошки. Відти, звідти, звідти. Бо так щось неурожайні, то дощі.
Так, так.
А цього року були всі забиті.
Ага, ага.
То все.
Так, так, так.
Так що я не можу сказати, скільки, що, ну, дуже багато.
Ага, так, так, так.
Багато.
Ну, це дуже добре, це дуже добре.
От так.
Так, так. І якщо пропадає матка, якщо матка А, як, от ви говорили.
Беру, так, Однодневку.
Так, ага.
І вони собі самі виводять.
Так.
І так, а так що добре, нормально пройшло, все гарно.
Так, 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 Так.
Я задоволений. всі раді, я ж.
І ви сказали, що в роду не було пчоларів, ви перший.
Не було. Я перший, я собі так захотів. Ви знаєте, так, і в мене були такі періоди, що погинули всі, всі погинули. І тоді ходиш так тяжко, щось не хватає, то не гуде, то не співає. Дуже важко. Коли людина привикне, вже лишити не може. То вже до смерті.
Так, так.
Я не знаю, то рідко хто, щоб не, що, по здоров'ю, що.
так, так, Так. І коли гинули, ви знову нові пакети купили?
Купив собі рої, як кажуть, у других людей.
Так.
То, ну, в принципі, як? У когось якась біда, я взяв, приніс.
Так.
У мене щось не стало, будь добрий, виручи, дай мені рій. І вони дають один-два. Один-два вулики доста, і воно.
Да, так, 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 Так.
потім...
Ну, то це як обмін іде між пчолярами, так?
Так, так.
А тут у Ясіні скільки приблизно?
Бджолярів?
Так, так.
Я не знаю.
Ага.
То вже молодь почала, молодь цим займатися дуже Хвально.
так, так. Так.
Ну, знаєте, саме хорошо, щоб тут я маю пасіку, щоб чим подальше хтось мав.
Так.
Розумієте? Бо то буває, нападають бджоли. Коли дуже, Він буває так, ну, в мене так не було, бо я сокочу, я льоток звужую, щоб бджола лише одна-дві виходять, вони боронять.
Було, було у вас Так.
А якщо, наприклад, буває так, викачає мід, пішов дощ, вони голодні, і що тоді вони йдуть? Йдуть, шукають, нападають, нападають, вбивають. Так і на цей рік у багатьох бджолярів Убили.
Було у цьому році?
Да, в цьому році напали, і вони вибивають все. Розумієте, все гине, все гине.
Тому що качало, коли дощ було, чи попало дощ після качка?
Ну, наприклад, я до них йду вечором, пізно, розумієте, щоб потім поки.
Ага, так, так,
Бо коли обіду вони в полі ходять, розвідники сюди, туди, такі, як кажуть.
так, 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 так.
Ну, а так, а і так.
Ага, так, так. А у вас є, як сказати, круг спілкування, тобто свої колеги бджолярі, і ви допомагаєте один одному, ага.
Спілкуюся, запитаюся, я й сам скажу, що а так, а так.
Так. Угу, угу.
Ну, я собі, знаєте, у кожного своя школа, як то кажуть.
Так.
У кожного своя школа.
Ага.
Один так робить, другий так робить.
Так. Ага. Так, так, так.
Та я так. Жалію, що не зробив довший, розумієте?
Ага, щоб більше було.
Більші треба було.
Так.
Не було матеріалу, не було що покласти.
Ага, угу.
Треба було довші, ширші, щоб цей музей був у мене.
Так, так, так. Ну, він файний.
Ну, я тут дістаю задоволення, відпочиваю.
Так, так, так.
Отут лягаю кожен день по на півгодини.
Ага.
Ну, це я вже 2 дні як лягаю.
Так, ага. Так, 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 так.
У них там біополе на 30 сантиметрів, вони лікують людину.
Ага, так, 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 так.
Так, себе непогано людина почуває.
Так. У вас гості також відпочивають тут?
І жінка відпочиває, діти прийдуть, хтось таке.
Так, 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 так.
А так ніхто не просився.
Так. <laughs> Так, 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 так.
І так буває. Так.
Дякую. Це цікаво дуже.
Ну, це мої знаряддя праці, то, що мені потрібно по роботі, яка з бджолами.
Ага. Так.
А тут вже я люблю горами, крім того, ходити дуже.
Так. А, так, ви походи.
Походи, то я всі гори, я дуже був, майже всі гори тут, всі.
Вау. Так, так.
Всі, починаючи від Ділового до Говерли.
Ага, ага. Тобто ви самі ходили по всім, так?
Походами, не походами.
Так, так.
Все, що я фотографував, сам мене ще друзі є.
Ви з жінками чи сам? Сам?
У нас є.
Ага, ага.
Та жінки, де жінки беремо трошечки, як недалеко.
Ага. Так, так, так.
Жінки не витримують.
Ага, так, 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 так.
Ну, так. Ну, оце так.
Так. А як ви, це трохи в інший бік, тобто зараз ви ще ходите от на походи, чи ви ні?
На гори, так.
Так, так.
Ходжу, та зараз, тепер війна, кожен ховається.
Так. Так.
Від армії тікають, розумієте, і майже нема з ким ходити.
Так.
<laughs> Ну, але вже як успокоїться, то будемо ходити знову.
Ау, да, так, так, так. Так, дай Бог, щоб війна закінчилась скоро, так?
Так, так, так. Ну так, щоб війна. Всі, всі чекаємо. Син воює теж у мене.
Воює, так?
Під Запоріжжям.
Зараз в армії, так?
Га?
Зараз воює.
В армії 3 роки вже.
О, вау.
І не пускають.
О, та це дуже важко.
Ну і отак.
Да, дай Бог йому силу і так, так, так.
Дякую, дякую. Дай Боже, щоб всі повернулися.
Так.
Ми ся Богу молимо, щоб всі вернулися солдати.
Так, так, так. Так, так, живий, тому що занадто багато забрало життя. Так. Вам дуже дякую за спілкування.